А що, як Сатана, це не лише злодій, але й важлива частина Божого плану? Біблія натякає на складнішу роль, припускаючи, що навіть демони мають своє місце в Божому задумі. У книзі Йова, перший розділ, шостий вірш, сказано: «Одного дня прийшли Божі сини, щоб стати перед Господом, і між ними прийшов також Сатана. Одного разу Божі ангели зібралися перед ним, і Сатана, ворог Бога, також прийшов з ними. Вони були там, щоб поговорити з Богом і показати, що виконують свої завдання. Прийміть складність віри та розпочніть свій день з божественної іронії. Підписуйтесь на Святі Протиріччя і отримуйте натхненні думки менш ніж за одного хвилину, освітлюючи ваш ранок швидше, ніж заварюється ваша кава.